Перша книга царів, глава 21. І сталося по цих пригодах таке У Ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, Самарійського царя, і говорив Ахав до Навота, кажучи: Дай мені свого виноградника, і він буде мені заяреного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника, ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його, і сказав навод до Ахава Заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. І ввійшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому Ізраїлянин Навот, бо той сказав не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм і відвернув своє обличчя. І не їв хліба. І прийшла до нього жінка, його Єзавель, та й сказала йому, чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба. І сказав він до неї: Бо я говорив до Ізраїлянина на і сказав я йому: Дай мені свого виноградника за срібло, або, якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав. Не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього жінка Єзавель Отепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце, а виноградника Ізраїлянина Навота дам тобі я. І понаписувала вона листи в імені Ахава і позапечатувала їх його початкою. Та й порозсилала ті листи до старших та до вельможних, що були в його місті, що сиділи з навотом. А в тих листах вона понаписувала так: Оголосіть піст і посадіть навота на чолі народу, і посадіть двох негідних людей навпроти нього, нехай свідчать на нього, кажучи ти зневажив Бога й царя. І виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре. І зробили мужі його міста, старші та вельможні, що сиділи в його місті, так як послала до них Єзавель, як було написано в листах, які вона позсилала до них. Оголосили вони піст і посадили на вота на чолі народу. І прийшли два чоловіки, негідні, і сіли навпроти нього. І ті негідні люди свідчили на нього, на навота перед народом, говорячи Навод зневажив Бога й царя, і вивели його поза місто, та й укаменували його камінням, і він помер. І послали вони до Єзавелі, говорячи Навод укаменований і помер. І сталося, як почула Єзавель, що навод укаменований помер, то сказала Єзавель до Ахава. Устань, посядь виноградника Ізраїлянина Навота, що відмовив дати його тобі за срібло, бо Навот не живий, а помер. І сталося, як почув Ахав, що Навот помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїлянина Навота, щоб посісти його. І було Господнє слово до тіжб'янина Іллі, говорячи. Устань, зійди на зустріч Ахава, Ізраїлевого царя, що в Сирії, ось він у Наватовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його, і будеш говорити до нього, кажучи: Так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти, і говоритимеш до нього, кажучи: Так сказав Господь, на тому місці, де псили зали навотову кров. Сили затимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі: Ось ти знайшов мене вороже мій. А той відказав знайшов, бо ти запродався чинити зло в господніх очах. Ось я спроваджую на тебе лихо, і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну і невільного та вільного в Ізраїлі, і зроблю з твоїм домом. Як і з домом Єровоама, Неватового сина, як і з домом Ваші Ахієвого сина, за той гнів, яким розгнівив ти мене та ввів у гріх Ізраїля. І також до Єзавелі говорив Господь, кажучи: пси з'їдять Єзавель на передмур'ї Ізраелу, померлого вахава в місті поїдять пси, а померлого на полі поїсть птаство небесне. Бо ще не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в Господніх очах, що його намовила жінка його Єзавель, і він чинив дуже гидке, ідучи за ідовами, усе так, як робили амореяни, що їх Господь повиганяв перед Ізраїлевими синами. І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої і зодягнув на тіло своє веретище. І постів, і лежав у веретищі, і ходив сумовито. І було Господнє слово до дотіжб'янина іллі, говорячи. Чи ти спостеріг, що ахаву покорився перед лицем моїм, за те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я те лихо на його дім. Амінь.